Всім привіт! Це Counter-Strike два і нова карта Akiba.
Here we go!
Зараз її подивимося, як вона виглядає. Це торговий, торгово-розважальний центр в Японії.
Okay, let's wrap this one up.
І я покажу, як він виглядає. Тут є перший і другий поверх. Так гарна водичка тут тече. Можна підніматися на низ і можна наверх. Давайте пройдемося на нижній поверх. В нижньому поверсі тут йде ресторан. Так, водичка тут так. Такий акваріум з рибками. Це суші, напевне, ресторан. Подають суші і рибу. От. Торгівельний зал. Так виглядає. Тут йде теж наверх, тут ще є сходи наверх. В цю сторону можна піднятися і в цю сторону. А звідси виходять терористи. Тут ігровий зал, як ми бачимо. От можна таким чином виходити. От так гарно на стінах вода тече. Можна сюди йти, можна сюди йти, я так розумію. От. Це по другому поверсі. От. Це ми заходимо на А позицію. Отак. А на другому поверсі це є Б позиція. Б позиція там, де йде ресторан. А ще тут можна є прохід отаким чином. Так можна пройти сюди ще через вулицю. О, можна сюди піти, а можна сюди ще піти. Тут є такі. От. Давайте зараз на Б я вам покажу, як можна буде, щоб роздивитися краще цю карту. Це якраз де суші-ресторан, це є Б у нас.
От ми зараз на Б якраз. Таким чином. Машина крутиться. Ну, тепер так можна пройти ще. Пройдемо ще сюди верхом. Сюди ми йшли, що можна таким чином на А. От. І зараз ще, ще один має тут десь бути прохід. Це ми через вулицю дивилися. От, отак. І сюди. Зверху тут закрито. Ось така карта Акіба з якогось містечка в Японії. Так виглядає. Таким чином. Якесь японське місто і торговий центр. Якщо сподобалася карта, ставте лайки, підписуйтесь. Це дуже важливо для каналу, щоб міг канал довго працювати і вам отакі показувати різні відео. Всім дякую за увагу і всім па-па. До зустрічі!